Всім привіт. Мене звати Віталька, хто не знав. Я сейчас вам разъясню и расскажу про жизнь в Бельгии. Я тут уже буквально четыре или пять часов, уже есть что вам рассказать и показать. Давайте приступим. Не хочу никого задеть ніяким образом, но все же покажу вам те, що я вже побачив. Я планував тут остатися на, ну, хоча б два-три дня. Уже даже сняв собі жилье, ще з Польщі сюди летів. Сейчас уже отмену сделав. Покажу чого, розкажу даже трохи. Не все, конечно, ну розкажу так, як є. Те, що я побачив і чого я їду отсюда. Та ну хоча б от почнемо це, йду просто по вулиці. Да, це Бельгія, бо ви мені скажете, що не Бельгія, це Брюссель. Подивіться, таке везде, де я тільки що не йшов. Ну там по центру трошки лучше, там де пісаючий мальчик. Оці всі діла. Ви скажете, що тут убирали? Я щось не сильно воно похоже, що хтось щось десь убирав колись. Ага. Зараз підемо. Там, кстати, в предыдущем відео я десь показував, я думаю, воно буде все, ви все побачите. Там, де накакали з усієї сили в этом, прям, короче, на виході. Ну там подивіться предыдущее відео, там буде теж про Брюссель щось, про Бельгію. Так. Тут а що? Тут стоїть попрошайничає дядько деньги. Ну то таке, в кожному може бути. Діло не в тому. Дивіться, долетів сюди з Польщі, з Вроцлава і конкретно города. Я долетів за сімнадцять доларів через Ryanair. Доїхати п'ятдесят кілометрів від аеропорта до Брюсселя двадцять євро, дев'ятнадцять дев'яносто, десь моя чек валяється, якщо кому інтересно. В предыдущем відео десь його показував, кстати. М, Неплохо, да? Таке як. А зараз мені назад улетіть, от зараз взяти білет триста євро. Прикол. Бля, ну нічого, сейчас щось придумаємо. Сейчас я бронирование отменяю, чи вже, вернее, подав заявку, якщо зараз міняють. Не, я уезжаю в любом случае. Ой, ну, ну що это, а? Ну вот дальше. Кудись, короче, ми іду кудись, не ми, а я кудись іду. Це я так вам думаю, камеру включу. Батарейки просто небагато в мене осталось. І снова добрий вечір. Ну що это, а? Це не я поприносив, бо ви зараз скажете, що може я. Ну да, так якщо дивитися, все, конечно, типа здання там якісь красиві. Всі такі діла. Ви, кстати, пожалуйста, ставте лайки, підписуйтесь на канал. На каналі барахолки, металоприйомки і прочая чепуха. Ну і також по странам буває, катаюсь якесь время. Ну вот, покатався лучше, наверное, дома сидів би чи работав. Вот, дивіться, приїхав я, короче, був сюди, вилазиш там потихеньку. Ну, тут це понятно. Тут даже внимания нічого обращать. Но це вже, по-моєму, вообще перебор. Це вже я показував в предыдущем відео. Ну тут, короче, сів хтось тупо насрав. Прям, ну я хер його знає. У мене желання не то, що пропало тут, тут це оставатися. Все, тільки що відмінив, половину мені бабок вер- вернуть через сім-дванадцять днів. Мать їх так, хай собі оставлять. Ну це вже перебор навіть для мене. Чересчур.
Да. Ви пишіть, бо в мене глаза швидко відкрилися, я рішення дуже швидко приймаю, як ви бачите. Ой, блядь, приїхав. Ну да ладно. Ну. О. Ну от, це я вже йду в сторону этого автовокзала. Короче, купив на автобус білет. Думав, приїду тут, короче, подивлюсь, вам щось покажу, ці всі діла. Покажу. Также думав, може, за роботу що-нибудь узнаю. Ну, коли ти тут вже, то вообще на раз-два. Чого і нет. Як показала практика, все, желание пропало. А ще потім ще дітей забрати. Думав, слава Богу, що він сюди не рипнувся так. Скільки там трохи євро потеряв, та й що потеряв. Подивився, получив опыт, сравнение, все познається в сравнении, знаєте. Поэтому машини типа дорогі, ну а так. Ой. Огорчають вони мене, короче. Ну да ладно. Так вот, було прийнято рішення тікати отсюда в сторону Вроцлава. Там є робота, яка не яка, но вона є. Це більше, ніж нічого, правильно? І, як бачите, ряха кругла, значить, з голоду не то і не пухну. А якщо будете поддержувати лайками, то буде взагалі тоді круто. Я вам буду більше знімати і показувати, бо теж я дивився, я включав в тіктоках, в ютубах, там Брюссель, Бельгія. Все так красиво показано, що в мене аж слюні побігли. Думаю, поїду, подивлюся вдруг. А чого нет? Людина всегда шукає там, де лучше. А тут вот, типа, приїжджаєш, от, сейчас раз. Воно видно вам чи не видно? Ну от, я отак от поверну його, не знаю, щоб не виключати. У мене поки нема, у мене нема що сказати. У мене, кажу, словарний запас, дай Боже, кожному. Бувають матюки, але зараз не хочу матюкатися, діти можуть дивитися там оці всі діла. Зараз я відключуся, треба ж телефон десь знайти, зарядку зарядити. Обійшов весь, ото що я тільки що показував, короче, авто Ж Д вокзал, чи що воно таке. Немає зарядок, немає туалету, не змог знайти. Одне хорошо, що тут англійський розуміють. Це дуже хорошо, я трохи балакаю, не, не сильно, ну, що-небудь спросить там таке можу, хоч щось. А ще що я вам скажу, і це я не шучу, щось в мене таке состояние, типу, стрьомності якоїсь, хер його знає, не чувствую себе уверенно, як от в других странах я чувствував, що то короче. Я думаю, ви понимаете, почему так. Я не можу розказати все. Бо пожалуйся на відео, короче, його забанять, если буду багато вам рассказывать. Ну, короче, вообще ж я не уверенный. Поэтому надо темноти дойти нам три кілометри. Ну, якраз подивлюся, щоб наверняка. Ну, сюди я більш точно не вернуся, це вже до бабки не ходи ні за які гроші, та я даже, даже не за гроші, просто не вернуся. Я побачив все, що я хотів побачити. Ну, це, це взагалі не серйозно щось. У мене глаза потихеньку відкриваються, може, у вас відкриються потихеньку. Я просто походив би тут цілий день. А ще в мене, кстати, мечта є полетіти в Америку подивитися. Я там би вам теж розказав би так, як воно є, бо одні хорошо обрисовують, другі погано. Може, як хто з Америки, хто мені хоче візу допомогти відкрити. Дивіться, ну що це?
Хер його знає. Нема в мене слов. Я пока місць, я шокірований, я потім одійду від шоку, я вам в конце, може, що-нибудь таке інтересне розкажу. Поки ми йдемо, дивимося. Хоча центральна вулиця, там вроді ще куди не йшло. Ну, типа, поярче. Ну, а ж толку від центральної вулиці? Дивимося далі. Це я навіть не знаю, що це тут. Вот поэтому як последний раз, я не знаю, напишіть в коментарях, що ви думаєте. У мене от словарний запас, мені починають троїть потихеньку реп читати, тому що я такого, ну, тут же такого давно не бачив. А ну вон. Бля. Поки будемо без матюків, ну далі думаю, будемо з матюками. У мене є багато чого сказати, але мене потім признають персоною нон-грата. Ви представляєте, якщо я буду багато балакати. Це я вам так чисто йду до автобуса, щоб отсюда побыстрее уїхати. Ну, ночі я тут би в натурі не вийшов би на вулицю. М, Мені тут час стрьомно, а ночі то тим більше. Може, то я щось і бігудей накрутив теж, що. Ну, та вроді так воно є. Це перший раз у мене такі якісь чувства непонятні. Я взагалі-то чоловік спокійний, та я взагалі не пугливий, ну що тут, тут є трошки. Ну, хтось спать, спать тут хтось буде. Ночлег. Якщо я не уйду, то я теж так буду спати. <laughs> Бо вже відмінив точно все. Ну що, щось не ремонтують. Це я вам к чому? О. Тому що везде хорошо, там хтось правильно написав, там де нас немає, в предыдущих відео хтось писав. А так воно є. Поэтому, ну, таксишки красиві, так і толку. Сейчас проїхати, це буде п'ятсот євро стоїть. Ех, ну, можна покушать взяти, хто хоче. Щось там ходять, розказують. То йшов, мені якісь цигани п'яні обдолбані, на телефон якийсь предлагали, Samsung ес двадцять п'ять. Я подозреваю, це китайська паль. Ну, короче. І такого до хера, що я просто не це можу зняти, бо мене в натурі заб'ють. А що? Це не дивіться, Carrefour. два п'ятдесят, ну, щоб ви просто понімали. два п'ятдесят, там бутерброд дальше по чотири євро. О, піца шість євро. Угу. Е, в общем, зарядив телефон. Ви дивіться, пішов в Макдональдс, прямо на вокзалі він, виходить, куча розеток. Вставлять, короче, зарядку, вона не работає. М, Думаю, що за херня. А так, куча теж розеток, і вони всі типу закриті такими пластиками. Ага, що оказується, там стоять лохотрони, три євро час, ти береш павербанк в оренду, заряджаєш свій телефон. Тепер все понятно. А то я думаю, щось вообще все думав, що в Макдональдсі неполадки. Ні, все ясно. Рішили покончити з бідністю. Угу. Е, тільки що, що я хочу вам ще сказати, минуточку. Е, я ж як умний чоловік пішов, короче, в Starbucks та там собі зарядив телефон. Но діло не в тому.
Ну, що я вам хотів сказати? А, опять сів в Старбаксі, поки телефон заряджався, TikTok почав листати, опять о, Бельгія почала, Брюссель мені появлятися, все це так чітко, все, ніхто кучу з черкашами не показує. Чисто, як і всі. Аж себе опять нікчемним почувствував, тому що всі тупо бізнесмени, один я, типа, этот, не знаю, хер з руками. Щось вообще, короче, не то вам показують так, як воно є. А якщо будете підписані, я вам покажу і розкажу. А якщо таке відео буде залітати, то прийдеться поїхати десь далі. Бо щось я сюди теж їхав, думав, все буде чітко. Ага. Сейчас покушаю, короче, десь там автобус і до відзення, надіюсь, це последня моя поїздка в цю страну. Дай Бог. Поїхав. Ну, нічого страшного, купив опыт за, за дорого. А може, за дуже дорого, хер його знає. Ну да ладно. Нічого страшного, то все чепуха. Давайте, все, всім пока. Таке було відео вам інформативне.